Вітаємо. Як ви оцінюєте підсумковий результат матчу?
Ну, скажу так, що ми розуміли, що команда дуже фізично готова, тримає високий темп і хвилин 25-30 першого тайму ми розуміли, що нам треба витримати. Ми витримали ці 30 хвилин, і команда, ну, почала нервувати. Ми розуміли, що якщо вона не буде забивати, почне нервувати. Так і сталося. В принципі, я вважаю, що хлопці виконали всі установки на гру. Те, що ми їм сказали, вони зробили. І я вважаю, що ця нічия для нас як перемога.
Це більше здобутий бал чи втрачені два?
Я навіть скажу, що це не бал, для нас це 3.
Чи задоволені ви грою своїх підопічних?
Так, я їм сказав в роздягальні, що вони мужики, чоловіки справжні. Ми включили свої морально-вольові качества, якість, і свою морально-вольову якість на полі. І це дало свій плід. Тому що не тільки там через пас можна грати, можна ще грати самовіддачею.
Чи вважаєте, що команда могла дотиснути суперника та вирвати перемогу?
Так, були контратаки дуже, дуже цікаві, трошки не хватило в завершальній стадії, а так моменти були у нас.
Як оцінюєте гру Дністра сьогодні?
Це команда, я скажу, рівня першої ліги. Це те, що ми бачили, те, що ми розбирали, це команда рівня першої ліги.
На чому плануєте робити акцент при підготовці до наступного матчу?
Треба переглянути матч, зараз важко вже сказати, треба зробити аналіз цієї гри.